Всім привіт! Сьогодні ми будемо відкривати нового мишенятка Мо. Давно не озвучував відоси, ну а тепер знову озвучую. Так, дивимось, що тут за Brawl Pass. Ну, 7 стардропів ще буде у кінці, це нормально. Ось цей Мо наш, новий пацюк. І зараз ми будемо заходити у Brawl Pass. Зайшли і тепер все забираємо. Як ви бачите, через годину він закінчується. Моя задача — це забрати Мо. Знов відкриваю стардроп. Щось нічого не хоче падати. І рідкий. Так. Знов рідкий. Щось не так іде. Геми. Міфік вже добре. Окуляри сили. Непогано. Сверхрідкий. Так, і стардроп знову. Епік. Не сильно добре і не сильно погано. Нормально. Суперрідкий. Прикольно. Так, тепер знов стардроп. Епік. Вже епік знову. І знов стардроп. Стардропи тут тільки одні. Монети, стардроп. Легендарка! Перша наша легендарка. Це дуже добре вже. І зараз будемо відкривати. Я сподіваюсь, буде скін. Скін на Пем. Грошова Пем. Так, ми натискаємо далі і далі все забираємо. Стардроп, знов рідкий, рідкий, рідкий і рідкий буде. Я впевнений. Знов рідкий, як ви бачите. На Мо забираємо вже 600 аж кредитів.
Моє золоце.
Геми, це добре. До речі, зараз можете зайти і забрати на Supercell Store геми і монетки. Так, забираємо. Супер рідкий. І. Епік. Нормально, не буду цей пін не використовувати.
Епік знову. Ель Прімо. Це хто рідкий. Не хочу цього рідкого вже бачити. Легендарка! З одного кліку. Чи з двох? Не побачив. Так, відкриваємо. І скін знову буде чи ні? На Френка. Ну зараз Френка покращили. Це дуже добре. За нього тепер можна хоча б щось робити і нанести урон. Коли у нього мало ХП, то це взагалі пушка. Він дуже швидко починає бити. І стардроп. Нічого не випало. Так, тисячка. 100 кредитів і легендарка. Давай. Насип щось. Скін на містера Пі. Прикольно. Стардропи тепер відкриваємо. Епік. Не сильно добре. Міфік. Супер рідкий. Знову епік. Може, ще одна легендарочка буде? Ні, нічого не падає поки що. І... Ні. Нічого не падає. І нічого немає. Виходжу, і ще багато кредитів вдома залишається. Дуже багато. І ось якраз таки за 100 гемів нам пропонують таку суму, яку нам не вистачає. Це якось нечесно. Пацюки оригінальні. Ці суперсели. Пробуємо пошукати кредитів серед бійців. Так, ось на Калет було щось. Так, на Семі є. Забираю. Дуже швидко. Я знов шукаю щось. Мені здається, більше нічого не буде. Ось на Луя. Забираю 200 кредитів. Безкоштовно. Та коштовно за мої нерви. Нам 200 кредитів, а у мене мінус нерви. Так, нічого вже нема. І до Мо залишається 93 гема. Трішки пізніше виб'ємо.
І заходимо грати. Зіграємо зараз за нього. Щось за карта мені незвична. Я не зрозумів, що це за карта. Граємо зараз. Бот 5, бот 4. Дуже добре. Ні, ну цей мой якийсь маленький зовсім. Культа одразу прибили, -1. І робимо пацюка. Ще якого. Ульта у нього це назад він перетворюється, а така ульта це він перетворюється на машину. Зрозуміло. Тепер рикошет треба прибити. До речі, Ріко раніше був рикошет, а зараз його перейменували. Я ще не злився, я в шоці. Так треба добити. Ой, щось не так пішло. Не кип'ятись, поки ти не чайник. Пробиваю. Дуже добре. -2 одразу, 1 на 1 тепер з Мелоді. Все, я виграв цю гру і далі ще йдемо. Ну, я програв. Це сумно. Ось як він програє. Так, ну ми не вибили, але у мене є друг, зіграємо з ним. Ще один Марк. В Бравл Старсі вже є один Марк. Ще одного не треба. Ось два кота і одна миша. Так, ми збираємо банки зараз. Всіх прибиваємо. Прибиваємо. Треба прибити всіх. Так, Байрона спочатку. Це режим на 12 бойців. Є на двох чувачків, а це вже на трьох. Це режим нового сезону. <laughs> Тяжка доля маленького мишенятка Мо. Тягати дуже великого кота. Пацюки, коротше, тут бігають у нас на мапах в Бравл Старсі. Мене прибили. А шкода, а шкода.
Тепер він його підвозить, а не тягне на собі. Це вже краще. Ось я відродився. І прибив Дайнамайка. Ну, сам винен. Навіщо було на мене нариватися? Мене відхилив мій друг. О, прикол. Б'ємо всіх. Мій друг б'є. Це у якого мишенятко я, яке тягає дуже важкого кота. Цього Мо навіть не видно. Що цей кіт такий великий? Пайпер добігає, але не встиг тікануть. І мене прибили. І ми зайняли третє місце. Зараз ще додивимось, як вони виграють і хто займе перше місце. Цей Марк зайняв перше місце. Прикол. І на цьому у мене все. Усі бувайте!